Щинився ґвалт у лісі нещодавно, і метушня роїлась між дерев. Законно все було і все було державно, бо підписав указ саме грізний лев. У ньому йшлося, що кожен мужчина, і незалежно чи то птах, чи звір, явитися повинен неодмінно в лаштунках бойових у царський двір. Мовляв, із царством по сусідству недомовки, і ті затіяли із нами воювать. Там на чолі країни вже не вовки. Шакали, а що ж шакалів взять? Новини розлетілися швиденько, сорокам лише киньте все на хвіст. Забилось гучно заяче серденько, лише втікати заєць має хист. Вдяглися в лати першими ведмеді, до бою з ними кинулись вовки. Лисиці не чекали, хоч і леді, лиш в землю поховались хробаки. Орли летіли, розрізали хмари, у лева свій непробивний десант. Ворони чорні направляли чари у закутки, де був колаборант. І одягнули збрую навіть вепри, їм під шакалами було не до снаги. Незгодні у полоні вмерти бобри, що вкріплювали береги. Всі об'єднались проти супостата, великий і найменший звір. Бо не було сміливих варіанта, лиш боягузи кинулись до нір. Бої тривали довгі й жорстокі, та ворога розбили до нуля. І повернувся в ліс невдовзі спокій, і відродилася пошкоджена земля. Лиш хробаки, які повилізали, качали, як завжди, свої права. Але тварини дотепер не знали в них знизу, а чи зверху голова. Одна мораль тут, друзі, випливає. Найбільше завжди той повчав, хто в бій іти сміливості не має, а лише з нір, як різаний, кричав.